Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта професійну кавомашину Visacrem Vetro у чорному кольорі на дві групи. Ця кавомашина втілює в собі сучасні технології та вишуканий дизайн, що зробить її ідеальним доповненням вашого закладу. Вона дуже продуктивна, здатна подавати до 240 порцій кави на годину, має бойлер об'ємом 13 літрів, потужність до 3,7 кВт. Visacrem Vetro зручна та проста у використанні. Технологія сенсорних кнопок створює абсолютно гладку поверхню без отворів чи з'єднань, чим підвищує безпеку та гігієнічність. Оснащена двома групами для приготування кави з діаметром ріжків 58 мм, що гарантує відмінну екстракцію аромату та смаку у кожній порції кави. Щоб дізнатися більше інформації, заходьте на наш сайт або залишайте свої заявки у Директ, а наш менеджер вам зателефонує.